Робимо міні-трактор. Міст вкоротив. Жигуль. Супорта дев'ятка. Тормозні диски дев'ятка. Міст вкорочений на 70. Колія буде 90 за рахунок того, що диски вирізані, розвернуті і уварені. Шестерочні. Колія по центрах 90 не вийшло. 94. По краях По краях метр 10. Передня балка. Задні ступиці від дев'ятки. До них варена проставка, кусок отакої труби в мене була. Знайшов тільки один кусочок, тому цельна балка з неї не вийшла. Але вона ідеально стає під посадочне місце на пальці від ступиці. І тоді надівається ця проставочка на трубу, з якої робив балку. Розмір. Тобто вона заходить плотно. І за рахунок того все стає рівно. Довжина балки самої оцієї труби 84. По ступицях довжина 99. Получилось. Проставки під супорта купив на OLX. 600 гривень пара. Передня балка по центрах 96,5, але там ще стоять на ступицях проставки жигульовські, тому що на болтах мало різьби. Треба буде прорізати, я їх знімлю, буде трошки менше. По краях Ну, 112. Так буде кріпитися передня балка. Натяжне. Зварені з уголка двох кусочків, трьох кусочків. Отакі кріплення балки. Тут просверлено 14 шпилька, дві заварених гайки. Тут гайка приварена до уголка, який приварений до рами. І все, це контргайка. Тут законтргаєте, щоб не відкручувалося і не відпускалося. І отакий натяжний механізм. Процес іде. Заварений диференціал таврійської коробки. Ну, якось так. Це вже таврійська коробка з завареним диференціалом. Планую, що буде стояти отут. Ну, цю лижу я заберу, це тимчасово. Тут зроблю такі кронштейни, зразу будуть прикручуватися до рами, тобто без лижі. Ця лижа лишається з кріпленням до коробки. Мотор буде вдіватися на коробку. З коробки з полуосів буде ВОМ. З того боку піде назад, з того боку наперед. Тут зразу з цієї полуосі, верніше з кулака, планується до нього якось прикріпити зірочку. І тут буде ще одна зірочка з ланцюгом. Попід низ, попід коробку буде йти на жигульовську коробку. Із жигульовської коробки привід на міст. Це для того, щоб можна було відключити міст і коли трактор стоїть, щоб працював ВОМ.
Ну і плюс ВОМ буде мати свої окремі швидкості з передачами, можна буде регулювати. І міст буде мати окремо своїх 4 передачі. Ще не знаю, як воно все закріпиться. Ну, плани якісь такі. Коротше, щоб приєднати отаку жигульовську коробку максимально близько до моста. Тобто планується зразу, що тут буде хрестовина від кардана, буде кусок кардан, оцю штучку, хвостовик, що прикручується до хвостовика. Сама оця тільки половинка хрестовини. І друга половинка, де підвісний підшипник, там стоїть отака половинка. Оказується, що в неї шліци точно такі самі, як на хвостовику в коробці. Тобто на шліци вона заходить, тільки вона трошки грубша, ніж рідний хвостовик від коробки. Значить, отак, щоб було видно, наскільки вона грубша. Її до токаря, щоб обточити під той самий діаметр, що ця. І тоді ця буде в коробці, там та з кардана зразу на хвостовик. І, ну, максимально близько коробка буде до моста. Ну, такі плани, якось так. То вже такий хвостовик після токаря. Сів на сальник замість оцього. Був проточений під той самий розмір, став як рідний. Лишнє обрізалось тут, те, що стирчало. Гайка теж обрізалась, скоротила, щоб не мішала хрестовині. Зараз буду пробувати ставити хрестовину. Вже от підготував. І зараз попробуємо. Коротше, отак виглядає вже готовий кардан. Тепер, що придумати з приводом на цю коробку? Значить, придумав таке.
Вон її вал. Видно? Видно. Він буде проходити сюди, виходити наперед. Ну, допустимо, я його видовжу, от у мене є кусок полуосі, який лишився після вкорочення моста. Умовно, ним його з'єднаю з коробкою через трубку. Проварю. На нього тоді, на ці шліци, дінеться кулак. Дев'яточний або таврійський. Сюди до лижі привариться або прикрутиться, скоріше всього, цапфа з підшипником і ступицею. Кулак з тої полуосі буде заходити в ступицю. От в мене є. Ось є. Таврійська ступиця десь була тільки що. От вона лежить. Отак приблизно воно буде виглядати, тільки тут ще буде цапфа з підшипником і буде прикручуватися. Ця зірочка від ГРМ Жигульовського проточиться тут, щоб вона пристала до ступиці і буде прикручуватися центральною гайкою. Ну і ще просверлю, певно, щоб законтргаїти з боку гайку, щоб закручувалась в ступицю. І вона буде отут обертатися. А тут зверху з цієї коробки таврійської буде виходити трьохшип. Ну і в трьохшипа буде ще полуось на передній ВОМ. І до неї буде приварена, верніше до нього, до трьохшипа, буде приварена теж, обточиться під його діаметр. Тут все обточиться, щоб вона налізла на нього отак і привариться. Тобто трьохшип можна буде замінити, шестерня йому мішати не буде. І з тої шестерні ланцюгова передача на нижній. Такий буде привід на коробку. Коротше, токар виточив тут і тут. Показую приблизно, як воно буде. Трьохшип. На нього шестерня. Залазить плотненько. Тут є ще місце, щоб пильник, можна було вдіти хомут.
Вона буде сюди. Ця лижа забереться, лишиться тільки оце кріплення для коробки. Все, тут. От є ступиця. Ну, вона буде з підшипником і з цапфою поворотною. В нього заходить кулак. І до ступиці кріпиться тим самим центральним болтом. Отак вона вплотну заходить. О, вплотну. І центральний болт її прикручується. Тут ще просверлиться один отвір, ще на болт, тобто замість шпонки, щоб її не провертало. Все, і вона з кулаком буде внизу. І ланцюг. Резина з трактора Т-25. От такого розміру. Була обрізана звичайним кухонним ножом. Таврійська цапфа зі ступицею і з підшипником. Зараз будемо відрізати від неї все лишнє. Потім покажу. Це вже обрізана цапфа без всього лишнього. Тут є така площадка заводська. До неї планую приварити пластину таку рівну, може кусочок уголка, просверлити дві дюрки, і так вона буде кріпитися догори. Тобто так вона буде от тою площиною до уголка прикручуватись. Так буде кріпитися до лижі. Ступицю я вже перепресував ту, що точив під зірочку. Отак. Кулак, все як в машині. І отак буде. У мене тут є уголок, але його треба буде обрізати. Все, і отак будемо її кріпити. Зірочка та, що має бути на трьохшипі. Ну, кріпитися. Просверлив три отвори сверлом 7 і нарізав різьбу мітчиком вісьмеркою. Болти жигульовські від щеплення. Корзина кріпиться до маховика ними. Все, такі гайки знайшов, підкладаються. От, видно, що підложена гайка. Буде вдіватися на трьохшип.
І гайки поприварюю тут до трьох шипа. Виставлю рівно, щоб вона більш-менш сідала. Тут лишиться місце, щоб вдівався пильник з хомутом. А тут ці гайки приваряться до трьох шипа і будуть прикручуватися. Зірочка буде зйомна. Гайки треба підрізати, щоб не впиралися в ланцюг. От приблизно так от. От зараз покажу, як не підрізана. От стоїть не підрізана. Видно, що вона припідняла ланцюг. Видно чуть-чуть от. Він припіднявся з зубчиків. Будуть зношуватися зубці, тому гайки треба підрізати. І отак виглядають вже приварені гайки і прикручена зірочка до трьохшипа. Ну, не знаю, чи воно все буде витримувати. Якщо не буде витримати, то будемо думати щось інше. Поки що буде так. А от втулка, яка налазить на первічний вал жигульовської коробки. Зараз будемо її звідти діставати. Отак вона виглядає, якщо розібрати фередо. І, напевно, завезу її до токаря, підберу зараз трубку, яка налазить, і хай він зразу зніме все лишнє з неї. Можна би було різати болгаркою, але чесно, немає бажання бавитися з тим. Коротше, токар був зайнятий, обійшовся без нього. Почав різати болгаркою, от видно. І втулка вилетіла сама. Не знаю, зараз камера, бачите? Мала якісь такі посадочні місця, так як запресована була чи що, не знаю. Коротше, почав різати, вона сама вилетіла. Отак. Знайшов трубку, яка по діаметру підходить так, що та втулочка оцим посадочним місцем стає дуже плотно. Треба забити молоточком. І потім отак по колу обварю. І так буде. Зварив отаку полуось з куска старої полуосі, від якої вкорочував міст. Втулка з фереда.
Кусочок трубочки. Тут втулка з одного боку залізла в трубку, з другого боку кусок полуосі. Все разом обварилося. І все. Тут полуось. Заходить в кулак. Пильничок стає тут. І все. А тут заходить на шліци на коробці. Так виглядає в зборі. Отака вийшла цапфа. Зверху приварив пластину, просверлив два отвори, щоб кріпилося під болти до лижі. От, гайки приварив. От. Так виглядає перехід з коробки Жигульовської на оцю цапфу, яка буде вставлятися. Так. І отут буде прикручуватися. А далі ланцюг. Отак прикрутив. Тут всі відстані грають. Крутиться без запинань. Ну і не знаю, чи буде видно, крутить коробку. Отак вкрутив жигульовський ланцюг. Зараз хочу показати приблизно, як буде вдіватися. Тут натяжного нема. На верхню шестерню він може накидатися або на нижню може накидатися. Тобто тут без різниці. Тут треба буде от відкрутити два болтики, вона буде зніматися. Ну так, щоб їх не відкручувати, покажу вам по верхній. А, не вийде. Значить, треба відкрутити. Зараз. От відкрутив. Накинув на верхню зірку. А тепер одною рукою незручно трошки. Накидаємо на нижню. Верхню трошки треба відсунути, для того, щоб нижня могла зайти на На вал. І одночасно їх можна вставляти. Зараз попробую вам показати. Тобто одночасно. Одна на один вал, друга на другий. Отак. Тут стало до кінця. Ну і тут вперлося в ступицю. Тут буде зажиматися центральним болтом, а цих два болти будуть відігравати роль шпонки. Все. Кронштейн переднього кріплення КПП з уголків. От вона. Бо одною рукою не дуже зручно. Отак. Чик. Все, сюди і сюди. Ну і от готова закріплена КПП. Переднє кріплення і заднє кріплення. Все на резинових подушках. Для того, щоб якщо, як писали в коментарях, буде вібрація від хрестовини, щоб вона гасилася. Мотор буде на подушках, коробки будуть на подушках. Думаю, що вібрація, навіть якщо буде, то не сильна. Ну і тепер трансмісія в зборі. Вже можна сказати, готова. Все закріплено. Це кріплення першої коробки таврійської. Зроблені такі кронштейни з угольника, прикручені до рами. На подушках рідних таврійських з лижею. Тут підрізав, щоб можна було вдіти мотор і лижа не заважала. Тут вже шестерні закріплені, так як вони будуть стояти. Друга коробка теж закріплена. Ну і хрестовина, і міст. Редукція, вийшла дуже сильно. Якщо включити на одній коробці першу і на другій першу, то реально я кручу рукою, і він помаленьку собі, але їде від руки.
Ну, прям дуже помаленьку.